Війна, день 566. Оперативно про головне 12 вересня. Адміністрація президента США має намір передати Україні далекобійні ракети «ATACMS», проте остаточне рішення поки що не ухвалено. ЗСУ використовують муляжі військової техніки, щоб росіяни марно витрачали свої боєприпаси. Ця тактика дозволяє Збройним силам України економити мільйони, а окупантів, навпаки, змушує витрачати вхолосту дорогі дрони та ракети. В Одеській області Служба безпеки України затримала колишнього диякона УПЦ МП, який допомагав чоловікам-ухилянтам від служби в армії втікати за кордон. Для цього він видавав їх за церковних місіонерів. Порушнику загрожує до 9 років позбавлення волі. Державне підприємство «Антонов» починає масове виробництво безпілотників. Досвід «Антонова» у виробництві вантажних літаків може бути застосований до безпілотників далекого радіусу дії. Уряд Швеції доручив Збройним силам вивчити умови відправлення винищувачів «Gripen» до України. Збройні сили дадуть відповідь у листопаді, після чого уряд Швеції може вирішити, чи відправляти літаки в Україну.